Чи знаєш ти, з чого я створюю цих милих звірят? Фігурки виготовляються на основі білка з допоміжними інгредієнтами. Привіт, я Роксолана, майстер фігурного маршмеллоу. Навчу тебе створювати наймиліші солодощі в світі, склад яких дуже простий та доступний для кожного. Це вода, цукор, глюкозний сироп, білок, желатин та харчові барвники за бажанням. У своєму навчальному курсі «Фігурне маршмеллоу» я ділюся дієвими та перевіреними рецептурами для створення різних видів цього десерту. Зі мною ти навчишся виготовляти різноманітних персонажів, героїв мультфільмів та казок. У тебе завжди буде що подарувати та чим здивувати, адже такі солодощі не придбаєш в магазині, і це факт. Це твоя можливість розпочати власну справу з мінімальним вкладом. А якщо ти вже працюєш в кондитерській сфері, то можеш урізноманітнити свій асортимент та виділятися на фоні конкурентів. Фігурне маршмеллоу – це цікаво, прибутково та доступно, адже ніша у виготовленні саме цих солодощів як в Україні, так і за кордоном зовсім не переповнена у порівнянні з іншими десертами. Це хобі, від якого ти не лише отримаєш задоволення, а й заробляєш вдома більше, аніж будучи найманим працівником. Онлайн-навчання по фігурному маршмеллоу знаходиться в закритому телеграм-каналі. Подається у вигляді відеоуроків та документів у текстовому форматі з детальним описом дієвих рецептур, процесу роботи, всіх нюансів по створенню ідеальної маршмеллоу маси. Навчання доступне у будь-який зручний для тебе час, а від мене гарантована допомога та зворотній зв'язок на протязі 2 місяців. Більше ідей по створенню маршмеллоу фігурок ти знайдеш на моїй сторінці в інстаграмі Roxy Marshmallow, а за деталями онлайн навчання звертайся в приват.